Я сам за фахом вчитель, і, естественно, в мене друзі по інституту, там вчителі, і от мій товариш один розказував, Валерчик, привіт, що каже, ну, він в школі працював, і каже, йду і, ну, когось б'ють, гноблять, там, клюють якогось там самого малого. От, і він каже, я заступився і зробив так, щоб його вже взагалі не трогали. І каже, через там два-три дня, через тиждень, два, йду по коридору, і опять толпа, опять когось б'ють, опять когось клюють. І я, каже, заходжу, і той, за кого я заступився, б'є і клює іншого. От така психологія і, ну, от у людей. І получается, э, случай, що в Литві агенція дала людям по двадцять євро подарочних на Новий год, і люди були недовольні. Е, Не знаю, може, ці люди зараз мене це вс- узнають і подивляться, і мені щось там напишуть. Ну, я балакав з менеджерами, ви знаєте, з якими, ввечері, і в них не було настроєння, вони кажуть, ми, типа, несем, ну, людям, як на Новий год, там, порадуйте, щось і купіть, там, кроме алкоголя, сигарет, можна использовать ці деньги. І було таке, а, ну, типа, подачка, лучше там зарплата больше, там это, то сё. Короче, вот н- обратна связь була хреновой. Не знаю, мене там не було, но як факт, як психологічний прийом, такий знаю, що в Польщі, вибачте, я не знаю, там чмирять людей, і люди працюють, все, десять секунд, і тебе нету, все, до свидания. Хто там зустрічає, хто там отвозить, які там подарки. Там так от все, офіс приїхала, не приїхала, все, за твоей спиной десять человек стоит, мы возьмем, все, до свидания, опоздали, до свидания. Тут и встречают, и отвозят, и бесплатный хостел для опоздавших, куча сервисов, есть машина специально возит, їх хтось заправляє, і люди, от, повторюсь, мене там не було. Я просто розговаривав вечором з цими менеджерами, і вони мені передали таку енергетику, що люди були незадоволені. Ті кажуть, ми приїхали, цілий день потратили, по двадцять євро всім роздарили, і люди були недовольні. Просто констатирую факт. Я думаю, що чим краще для людей, тим гірше фідбек.